Ішов півник по малинку. Автор Olga Kobylska. Ішов півник по малинку, по малинку, по малинку. Узяв кошик та торбинку, по малинку, по малинку. За ним курочка спішить, доганяє та кричить: "Я з тобою, помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку". А за ними котик Мурчик, білі лапки, чорний чубчик. Піду з вами помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Слідом вийшов гусачок, біла шия та бочок. Я теж хочу помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Зайченятко молодець, довговухий стрибунець. Ой, ви йдете помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Вийшла качечка мала, капелюшок одягла. Теж зібралась помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Прикотився їжачок, нарядився в піджачок. Гайда разом помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Ще й метелик прилетів, теж малинки захотів. Полечу я помалинку, помалинку, помалинку. Візьму кошик та торбинку, помалинку, помалинку. Прилетіли бджілки враз. Не забудьте ви про нас. Візьміть також помалинку, помалинку, помалинку. Кошик узяли й торбинку, помалинку, помалинку. Щедро родить нас земля, і дорослий, і маля. Ви беріть скоріш корзинку і помалинку, помалинку.